Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найцікавіші події на фронті. Поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Мої вітання, пане Владиславе.
І слава Україні!
Героям слава. Слухайте, ну, пане Владиславе, я, чесно кажучи, я коли ось, ну, от питання, про яке ми <laughs> зараз будемо спілкуватися, ну, я думаю, а чому б ні? Дивіться, вся ця історія навколо контрнаступів, вона ворога ввела в ступор в якийсь момент. Я, я, я прям бачив на їхніх шоу, вони, вони не знають, що, де, звідки, скільки, як. Як ото кажуть, як ситуація, як в гаремі. Вони точно знають, що це буде, але не знають коли. І, і слухайте, от контрнаступ, мало контрнаступу, мало одного, буде три. Три контрнаступи вже, <laughs> розумієте? Не один, три, три контрнаступи, які відбудуться протягом, ну, такого собі періоду від шести місяців десь до року. І це ось якраз три ці операції в рамках контрнаступу забезпечать вихід на кордони дев'яносто першого року. Це ось такі горизонти має ця вся історія, чи ні?
А, я думаю, що контрнаступів буде декілька. Не думаю, що їх буде два чи три, можливо, навіть більше, бо очевидно, що е, площа території, яка нині знаходиться під контролем путінської армії, надто велика. Знову ж таки, ми не знаємо, е, до яких наслідків при, приведе перший етап українського контрнаступу.
Угу.
Мож, можливо, стануться якісь руйнівні події, чи е, десь пливе там якийсь чорний лебідь, який призведе до руйнації суспільно-політичного у, у строю в самій Російській Федерації. Але якщо ми дивимося на цю ситуацію з суто військової точки зору, то очевидно, що для реалізації завдань щодо повної деокупації всієї території України потрібно провести щонайменше п'ять, а то і шість військових операцій, спрямованих на нищення ворогів і, відповідно, звільнення усіх територій нашої країни. Ну, до прикладу, е, те, е, контрнаступальна операція щодо звільнення півдня Херсонської та Запорізької області – це один елемент чи одна складова.
Угу.
Проведення заходів з деокупації тимчасово окупованого Криму та Севастополя – ще одна окрема військова операція, до якої так само треба ретельно готуватись, накопичувати відповідні ресурси. Проведення контрнаступальних заходів з метою звільнення всієї території Луганської області, я думаю, це буде один з етапів, окремих етапів українських контрнаступальних дій. Щодо деокупації всієї території Донецької області, думаю, з урахуванням щільності міської забудови, там треба буде проводити дві, а то й навіть і три військових операції такого рівня.
Угу.
Тож, знову ж таки, ситуація не є простою, але з іншого боку ми маємо зважати на таке.
Ситуація і процеси, які відбуваються в самій Російській Федерації, можуть бути настільки неочікувані не лише для нас, а взагалі для усієї світової спільноти, що може статися і так, як часто густо говорять деякі посадові особи та військові експерти, мовляв, Крим росіяни повернуть нам без бою і навіть з певними вибаченнями.
Угу. Угу. Зрозумів. Слухайте, ну Чорний лебідь у них там народився давно і вже двадцять років президентствує в їхній країні. Цей чорний лебідь, коли вже він здохне, той чорний лебідь. Слухайте, наступна історія. Оці окопи. Слухайте, я побачив оці окопи, які вони нарили вздовж Дніпра. Вздовж Дніпра. Цікава мені ваша думка. Слухайте, ну з одного боку, ну так, дійсно така собі потужна система, яка надає якісь там ось плюси. А мінуси у такої системи є? Ось, ну слухайте, ну ти ж, ви ж зажаті з одного боку водою, тобі ж нікуди тікати, якщо з іншого боку підуть. От, от, от тут чи, не, чи ні, чи це от стовідсоткова ефективна історія? Що скажете з військової точки зору?
Та проблема російських вояків полягає в тому, що вони на березі Дніпра знаходяться з нижчого його боку. А відповідно, що будь-які зміни щодо рівня е, Дніпра в цій частині його течії може призвести до руйнівних наслідків.
Mm.
І ті самі окопи, інженерні споруди може затопити. Зараз у Києві тут кратно піднявся рівень води, він цього року навіть більше, ніж минулого року, і вся ця маса води спускається повільно, але тим не менше через мережу е, наших е, гідроспоруд нижче, нижче, нижче.
Угу.
І скоро він, вся ця маса води опиниться десь в районі Каховського водосховища. І у разі, якщо українська армія матиме змогу певною мірою регулювати ці потоки води, то можуть статися досить дивні процеси.
Mm.
Чи розраховує український генеральний штаб на цю історію?
Mm.
Не готовий сказати, навряд чи Генеральний штаб буде так відкрито поширювати ці відомості, але фактор сезонного підняття рівня Дніпра треба враховувати, тому що не чувайтеся, не чувайтеся, росіяни, звертаючись до наших противників, можна абсолютно впевнено говорити, бо українська армія на поготові, українська армія готує певні неприємні сюрпризи для російських окупантів, і навряд чи від тих неприємних сюрпризів їх врятує та мережа, насправді потужна мережа інженерних фортифікаційних споруд та тих самих окопів.
Угу. Угу. Слухайте, ви уявляєте, що почнеться? Вони і так там десь розрили ці, коли рили окопи, ці, розрили могильники о, тварин. І там була чи то сибірська язва, чи що, ви ж розумієте, це ж біолабораторії, вся історія. А тут піде вже кліматична якась, якась зброя, зброя геокліматична.
Так, певна, певною мірою ми можемо кепкувати з з росіян, але тим не менш ми не треба віддати їм належне, вони працюють системно, працюють наполегливо і з певним навіть перебільшенням тих, скажімо так, планів та потреб, які мають на сьогоднішній день.
Угу.
Бо знову, знову я повторюю, я розумію логіку, чому росіяни риють окопи на півночі Криму, але з якою метою, з якого дурня вони риють ті самі окопи на західному узбережжі Криму, для, для мене не зрозуміло, бо Україна не має технічної можливості для проведення потужної морської десантної операції.
Та ну тут. Тут ми все зрозуміли, це вже це кошти. Там, де не знаєте, незрозуміла магія, там, <laughs> там дірка у бюджеті десь, <laughs> там, де незрозуміла магія. Тут все, все просто. Слухайте, наступна історія. От, от ми з вами про це говорили, от зараз чомусь от тільки от вчора про це, а ми з вами почали говорити про це от десь місяці зо два, може, може більше. Більше. Слухайте, це про що? Про що? Україна має використати тактику першої чеченської війни, пише Вашингтон Пост з посиланням на українського військового. Це коли заходили в російські такі населені пункти, використовували їх як важелі для впливу. Це то, що, якщо, от, що я говорив, то зайшли в Білгород і вигнали їх, там, я не знаю, з Запорізької області. От якось, ну, от такі, от така історія. Слухайте, буде вона застосована, чи ми так лякаємо, щоб вони не, не, роз, не розслаблялися?
То, якщо ми певною мірою будемо брати кальку з дій путінської Росії, яка розповідає, що Харків то, то Російська Федерація, то ми можемо так само підняти документи е, початку минулого століття, де зазначається, е, що Белгород є Україна. І відповідно ми маємо офіційне підґрунтя для реалізації такого роду заходів.
Ага, ось так.
Але я думаю, що певною мірою такі заяви є дуже небезпечними, бо наші західні партнери досить знервовано взагалі сприймають будь-який рух українського війська у бік е, території Російської Федерації. А за таких умов, хто знає, до яких висновків вони дійдуть і що будуть е, діяти е, в цій ситуації. Тому, думаю, що в першу чергу нам треба орієнтуватися на те, щоб максимально нанести е, таку шкоду для російської окупаційної армії. І очевидно, що ми маємо абсолютно всі законні підстави для нанесення ракетного бомбового артилерійського ураження по ворожих позиціях та складах з боєприпасами і озброєнням на території самої Російської Федерації, бо ворог саме звідти е, спрямовував свої ресурси для того, щоб проводити так звану спеціальну військову операцію на теренах Криму. А щодо окупації частини території Білгородської, чи Брянської, чи Курської областей, не знаю, не бачу рації, адже очевидно, що тоді е, війна, яку нині проводить, скажімо так, верхівка путінської Росії, поплічники Путіна та безпосередньо сам Путін, може перетворитися на народну війну, мовляв, тут от на Росію напали українці, бандерівці, прагнуть захопити історично російські землі Білгородщини, Брянщини чи Курщини.
Угу. Угу.
І куряни дуже стурбовані цим процесом, можуть до зброї.
Мов, і куряни е, дуже збентежені ці, ці ситуації можуть стати до зброї, а це без, беззаперечно не, не дуже чудова, скажімо так, варіація розвитку подальших подій.
Угу.
Тому виходимо з наступних міркувань. Нам треба визволяти своє, використовувати для того ми маємо і право будь-які сили та засоби, але чи є сенс витрачати наші ресурси для того, щоб тримати навіть під тимчасовим контролем, під тимчасовою окупацією ті області Російської Федерації, які межують з нами, я не бачу сенсу.
Угу. Ну, не знаю, подивимось, побачимо на цю історію. Не знаю, я ось не вірю, що вона війна в народну перейде. От, ну, я дивлюся на їхнє суспільство. Таке, воно таке аморфне, аморфне. І якщо, дивіться, я, я не знаю, я взагалі дивлюся на цю політику Путіна, от вони, от, от, потрібно приймати таке рішення, внутрішня якась думка. Слухайте, я не бачу ніякого спротиву, там вже маса. Що, хо, хо, що хочеш, то, то, то і робиш. Тому вони не в той бік не, не здатні, не в цей бік не здатні. Тому, ну, подивимося, як це буде. Слухайте, от, але говорити про це ми не перестанемо, хай ворог думає, хай ворог не знає, що, як, куди, бо це нам на користь, так чи інакше. Ми, я, я впевнений, що ми все зробимо правильно і так, як потрібно. Але єдине, що я хочу там зазначити, слухайте, ось Німеччина не, не проти такої історії. Німеччина не проти такої історії.
Та да,
Бабі, але я не знаю, я не знаю, там на кордонах дев'яносто першого року Білгородська область була в складі України, бо там і Сполучені Штати там двопартійну резолюцію подали, що не проти, щоб все вернулося на кордони дев'яносто першого року, таке інше. Ну, якщо була, то я тоді не заздрю цим людям. <laughs>
не лише Білгородщина, а й частина Брянської, Курської областей, фактично вся Кубань входила до складу тодішньої України.
О, привіт.
Тому питань щодо е, претензій на історичні землі може виникнути до Російської Федерації чимало. А на тлі того я маю зазначити, що і фінам є що, про що розповісти мешканцям Російської Федерації, і японці мають певні претензії, та і інші держави, які межують з, з Російською Федерацією, можливо, мовчки, але тим не менш нагадають Кремлю про те, що так звані північні території Далекого Сходу та Сибирі так само історично належать, ну, наприклад, Китайській Народній Республіці.
Mm. Так вони вже нагадали все, це вже все трапилося. Мапи, всі нові мапи в Китаю, бо я так розумію, друкуються вже там з китайськими назвами цих Владивостоків і інших їхніх частин. А сталося це, я вчора також не полінувався, сталося оця вся історія, це під час, по-моєму, Другої опіумної війни, коли Китайська імперія була, ну слухайте, ну вони програли цю війну Брита- Британії, і ось скориставшись, як завжди Російська Федерація любить добивати слабких, і скориставшись цим, вони забрали там ці землі і все, під, підписали якусь там усю угоду, яка не вигідна була сто відсотків Китаю, але не погодитися вони не, не могли. Тому тут все зрозуміло, що відбувається. Слухайте, на наостанок я почув ще ось таку Про обмін всіх на всіх. Також цікава історія. От, ну, я єдине, що трохи ось не розумію. Взагалі така історія робиться в кінці, після воєнних дій, бо, ну, слухайте, ну тут обмінялися всі на всі, всіх, а потім знову мінятися. Розумієте, тут що, що це таке, розкажіть.
Мені здається, як завжди, диявол криється в деталях. І генерал Буданов, коли розповідав про те, що е, має статися обмін всіх військовополонених, які знаходяться під контролем української армії, на всіх полонених, які знаходяться в катівнях на території Російської Федерації, е, йдеться саме про те, що активна фаза російсько-української війни буде завершена. І саме на цьому наполягає генерал Буданов.
А.
Знову ж таки, це приватна думка, моя особиста, але от таке враження у мене склалося.
Угу.
Бо, дивлячись на попередні заяви Кирила Буданова, а він є найбільш, найбільш поінформованою військово-посадовою особою в нашій країні, можна на це розраховувати і сподіватися.
Ну так, у нього жаба є.
Що станеться? Чи знову ж таки вилізе той сам...
Щось сталося на зв'язком, поки будемо відновлювати, відновлювати. Хочеться дійсно зрозуміти, що пан Буданов мав на, на увазі, бо не зрозуміло, взагалі-то всі такі дії відбуваються після закінчення військових дій. Бо дійсно ти розумієш, хто з полонених в тебе є, хто з твоїх всіх підрахували, там, хто у ворога знаходиться, тільки після цього робиться обмін. О, ми ви знову з нами.
Так, так, я вибачаюсь, стан в зв'язку з...
А це у нас може бути. Це така справа. Слухайте, ну да, та, в деталях, диявол в деталях. Тобто ви думаєте, що все ж таки вже про активні фази бойових дій будуть трохи менше говорити, і будуть вони переходити?
Я думаю, що з урахуванням того, що генерал Буданов є найбільш обізнаною військово-посадовою особою в країні, можливо, він знає більше щодо припинення активних бойових дій. Ну а відповідно, обмін всіх на всіх відбувається, коли завершується війна. Тому що попередні заяви Буданова на це натякають, в тому числі і на варіанти швидкого звільнення від російської окупації тимчасово окупованого Криму та Севастополя.
Угу.
Очевидно, що той процес має відбутися після того, як буде звільнено південь нашої країни. Ну і знову ж таки, його переконання в тому, що Україна буде звільнена в кордонах дев'яносто першого року, це ж не лише його переконання, про те говорить американець Бен Ходжес і Курт Волкер, не, не, не менш відомий політичний та громадський діяч.
Угу. А всі.
Тому думаю, що ми поки що чогось не знаємо, але ж ті посадові особи, які безпосередньо залучені до тих процесів російсько-українського протистояння, дуже чудово обізнані, що буде в найближчій перспективі.
Угу. Зрозумів. Наостанок, що хотів запитати, якісь дивні події на фронті, зміни відбулися за останню добу? Бо з того, що я, ну, так бачу, ну, в Миколаєві був нічний обстріл. Слухайте, недалеко від моєї домівки, до речі.
Да. Е, Причому зверніть увагу, вчора Андрій Борисович Єрмак зазначив, що не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бо на бойове чергування в акваторії Чорного моря вийшло декілька ракетоносіїв. Так сталося, що чотири ракети класу «Калібр» поцілили по
Угу.
Знову щось зв'язком у нас роз...
Так, так.
Ага.
Так, чую, так.
Так, так.
Отже, не дарма вчора Андрій Борисович Єрмак наполягав на тому, щоб ніхто не нехтував сигналами повітряної тривоги. Чотири ракети морського базування, «Калібр» прилетіли в багатоповерхівку, є загиблі, є травмовані та поранені, безумовно, це черговий російський військовий злочин. І тому тут ми маємо розуміти, що Путін продовжує реалізовувати тактику ракетного терору, вона нікуди не поділася, і він дістає саме туди, куди він має можливість це зробити. І єдину, єдину мову він розуміє, навіть не людську, а мову нашої зброї. Лише українські сили оборони спроможні змінити ситуацію на полі бою і призвести до України до такої жаданої усіма нами перемоги.
Угу. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.